Голова Коломийської міської молодіжної ради Аліна Романюк каже, що цьогоріч їм вдалося започаткувати проєкт «Побачимося Прикарпаття». Підтримали його і в обласному центрі. Лоти – це зустрічі із знаними прикарпатцями.
Це аукціон, який може познайомити вас із багатьма цікавими людьми, якщо ви запропонуєте свою ставку. І у висновку можете зустрітися з різними меценатами, політиками, артистами, блогерами та іншими відомими людьми родом з Прикарпаття.
Колега по молодіжці Аліни Романюк розповів, що автором такої ідеї був попередній очільник ради міста. Мета – благодійність.
Беззаперечно, основною ціллю є зібрати якомога більше фінансів для закупівлі F P V-дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Завідувачка сектору молодіжної політики Інна Чернявська зазначила, що на аукціон виставили майже дев'яносто лотів, понад чотири десятки вже отримали переможців. За решту ще триває боротьба.
Серед лотів у нас є різні відомі політики, і письменники, поети, блогери, і вчителі різних сфер діяльності, просто люди, яких ми самі шукали, пропонували їм взяти участь, які цікаві на нашу думку. І також, коли ми вже запустили аукціон, багато хто почав пропонувати себе в якості лота і хотіли долучитись. Найдорожчий лот у нас зараз був – це двадцять тисяч гривень.
Коломийська молодіжка вже зібрала майже дев'яносто тисяч гривень. Після завершення аукціону буде придбано безпілотник для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».